Слава плюс.
Всі знають про те, що у вас були конфлікти з Дантесом. Який... Ой, ну ладно, Вадік, оце не роби такі обличчя.
Не знаю.
Слухай, я шістнадцять років тебе знаю, і у вас також, і я був про цих конфліктах, так що не треба розказувати. Але який найбільший конфлікт у вас був? Через що?
Я взагалі, чесно кажучи, не пам'ятаю, що у нас були якісь конфлікти. Просто зараз, може, це все забулося, серйозно. Да не було у нас ніяких конфліктів. Ну, які конфлікти? Про що? Про кого? Ми, в принципі, ми е, з ним завжди, е, навіть якщо він рак, просто я риби, ми що, якщо навіть там десь дискутували, ми потім е, мирилися. Тому що, ну, що він, що я, типу, ну, людина не злопам'ятна була.
Але ви не одразу після того, як ви розійшлись, ви не одразу потім навіть змогли нормально поговорити.
Не, от так правильно, ну. Ми, коли розійшлися, е, після якогось часу ми зустрілися поговорити, ми поговорили.
За чиєю ініціативою?
За моєю. Ну, тому що ну, я, я ж був ініціатором. І все.
А так, як ви один одного нахуй посилали.
І ж...
Ти цього не пам'ятаєш?
Дивись, е, коли люди, коли, коли люди, ми ще, да, на люксах працювали.
Це, мі- це мінімально, що було.
<laughs> Коли люди е, працюють і живуть е, разом і проводять е, двадцять чотири на сім, звісно, у них будуть конфлікти, це нормально. Але у нас були конфлікти, щоб просто розуміли глядачі, це були просто якісь пацанячі там недомовленості, які просто, ну, вибачте, коли ти постійно людину бачиш двадцять чотири на сім, тобі вже десь, звісно, ну, там, ви можете, не знаю, на, на саундчек ви можете погаркатись, бо хтось там не так заспівав, там хтось там не щось не так зробив.
Угу. Угу.
Тому це абсолютно нормально. Але
Але ти ж був і в тіні Дантеса.
ти впевнений, що в мене було менше фанатів, аніж у Дантеса?
Я не впевнений, але тобі це не подобалось. І ти про це також говорив.
Мене просто накручували.
Угу.
І розказували про те, що ти там, напевно, хоча я про це не думав. Дивись, я тобі, я тобі скажу з точки зору просто от музик, музичності, що мені говорили.
А хто накручував?
Е, в мене, це, і це правда, в мене було менше музичної, е, як це називається, школи, музичної школи, ніж у Дантеса.
Грамоти?
І, звісно, всі пісні, які ми робили, ми робили під Дантеса. В нього була вже своя манера співу. Е, типу, мене там шукали, щоб там десь, типу, я класно звучав. Але, і мені казали просто, що Вадим, тобі треба працювати над собою. Це казали у нас в Талант Груп. Ніхто мене не опускав, не казав, що ти там в тіні Дантеса.
А хто тебе накручував? Ти сказав, мене накручував.
Ну, там якісь там люди, знаєш, там якісь там наші, на, наші там друзі, знаєш, там ще які, хто, хтось там з е, коментарів, знаєш, там залишали коментарі.
Колишня дружина.
Е, ні, колишня дружина не говорила, до речі. Ну, вона, в принципі, достатньо, от що-що, вона мене достатньо, ну, нормально захищала, знаєш. Тому що, якщо ми говоримо про, там, ти в тіні, окей, е, то, то що тобі тоді? Не співати, не займатися творчістю, не жити. Ну, ти сьогодні в тіні, завтра не в тіні. Е,
Оце ти зараз розумієш. Тоді, знаєш, п'ятнадцять років тому ти був молодий зелений
е, я ж кажу, тоді я, тоді я був молодий зелений, але емоційний, але в нас, ну, в нас не було е, ніякого конфлікту на цьому полі.
і емоційний.
Ну, типу, що значить, а, ти, значить, ти мене в тінь засовуєш, а, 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 ну, типу, такого взагалі не було.
Десять років тому ти сказав, мені зарано бути батьком. Зараз тобі знову ж таки зарано.
Я думаю, що, можливо, там років через два-три ми можемо, зможемо вже про це поговорити більш серйозно.
Тобто це знову ж таки стосується того, про що ти говорив.
Всього, да, да. Ну, е, розумієш, тут е, діло не в тому, що там матеріально це якось там мене давить, але я розумію, що саме для мене мені буде дуже комфортно, коли я зроблю там е, те, що, що, що я планую саме там.
Угу.
Е, це перше. Друге, це фінансова, постійна фінансова спроможність. Це теж дуже важливо. Постійно. Тому що е, я зараз повністю змінив свій вектор заробітку, ну, який був в мене там, ну, раніше, тобто ми всі жили там на корпоративах, там зараз я, ну, взагалі змінив.
Угу. Так. Ну, зараз ти озвучками займаєшся.
Озвучка в мене, ютуб-канал в мене, потім там в мене є квартира в Чернівцях, яку я оренду здаю, є там рекламні якісь інтеграції, тобто, ну, є джерела доходів, але я хочу їх збільшувати, і, і вони все одно змінилися.
Угу. Угу.
Тобто я маю на увазі, якщо ти згадаєш там ті роки, там, коли, ну, там ми на корпоративах заробляли, зараз це трошки інше.
Так. Я правильно, я правильно розумію, що все ж е, фінансова складова – це пріоритет.
Так, це, якщо ми говоримо про сім'ю, то це пріоритет.
Але ж е, тут скажу так, і, і я людина, яка, е, ну, ми, ми одружилися в двадцять п'ять, і в мене син народився, коли мені було двадцять п'ять, двадцять шість. Тоді не було фінансової якоїсь там, як ти кажеш, подушки, так? Але е, коли з'являється дитина, у тебе е, з'являється просто е, додаткова м, мотивація заробляти. Бо так же ж можна і до шістдесяти років не досягнути умовного фінансового так, забезпечення.
Чогось.
І от зараз, зараз ще чуть-чуть, зараз ще чуть-чуть, і потім, і потім будуть діти.
Я розумію тебе, з однієї сторони так, але з іншої тут уже говориться більш про Нинішню ситуацію теж.
О, знаєш, коли межа, оця от, от коли внутрішня твоя межа, що о, а, от тепер я досягнув. Тобто є певна ціль, це що, квартира, машина, і там і десять тисяч доларів на рахунку, знаєш?
А, е, е, ну, ну, квартира, машина, там, да, десять... Ну, напевно, так. Просто, ти розумієш, ну, не хочеться так, щоб ти, в тебе, коли народжується дитина, ти такий, а, так, мені потрібна оця додаткова мотивація, так, я зараз, зараз, ну це, як це там, дав, Бог дав дитину, дасть вона дитину. Ні, ну це, а я так не хочу.
Так.
Я хочу, щоб в мене все було о, класно, офігенно, щоб дитина взагалі не парилась ні про що.
Угу.
Взагалі. Тому що, давай так, ти, ну, це вам, тобі тоді було двадцять п'ять, а ось зараз, якби в тебе зараз з'явилася дитина, ти подивися на, просто на все, на ціни, там, на те, там, щоб з'їздити в, добро, в добробут ще кудись.
Так.
Ну, ти розумієш, що там це просто десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч гривень просто йде.
Угу.
Ну, хтось скаже, ну да, можна не в добробут, можна там ще, ще кудись. Але це ж твоя дитина.
Ти хочеш м, комфортного життя для себе і для дитини.
Я хочу комфортного життя для дитини. Ну, і, звісно, і для себе теж. Ну, тобто, це нормальна, нормальна, нормальне бажання.
Скільки зараз відсотків зі ста у тебе мудрості? По твоєму відчуттю?
Ой, ну, можливо, тридцять. <laughs>
Справді?
Ну, я так думаю, я не знаю. Я, я можливо, себе десь ем, недооцінюю, а можливо, себе десь переоцінюю. Тому мені складно про це.
Мені здається, недооцінюєш.
Ну, можливо.
А ти часто недооцінюєш себе?
Не часто.
Mm.
Часто. Це стосується, е, ти як творча людина так само знаєш і дивишся, і бачиш там, да, свої проекти, і розумієш, що вдалося, що не вдалося, чого не вдалося, і ти дивишся на себе. Тобто, ну, це, це такий постійний пошук.
Ну, ти частіше себе недооцінюєш чи хвалиш? Ти можеш себе похвалити?
Недооцінюю, недооцінюю. За те, що я міг зробити набагато більше, а я там десь профілонив, десь там не до кінця е, працював, як би хотів.
Угу. Ну, хвалиш себе? Чи не вмієш?
Дуже рідко. Я постійно шукаю е, в тому, що я роблю, якісь прогалини. Постійно.
Це правильно?
А я не знаю, чи правильно це.
Ну, це комфортно?
Це, це, це так, нормально. Я вважаю, що це нормально. Е, ну, дивись, дивись, коли я...
Чекай, нормально?
Коли...
Давай так, логіку. Нормально, е, коли ти себе критикуєш, але при цьому нормально, коли ти себе не хвалиш. А де баланс?
Нормально, коли... Дивись, нормально, по-перше, ти можеш себе похвалити, всередині себе сказати, блін, оце, оце гарно, оце там треба, це непогано, це там стратегічно якось тут нічого, але тут там далі буде краще. Це якщо ми говоримо про творчість, правильно?
Так, так. Ну, неважливо, про роботу.
Да, про, про роботу, да.
Так.
Е, коли тебе хвалять, ну, скажи, це наче краще, ніж ти себе хвалиш.
Але ти не вмієш на це реагувати.
Е, я...
Ти починаєш нервово сміятися, ти починаєш віджартовуватися. Чи це правильно, коли ми не вміємо себе хвалити?
Е,
Ось так, сісти і привселюдно, на камеру сказати: я молодець, я там досягнув того, того і того. І думайте, що завгодно, чи я пантую, чи ні, але я себе за це ціню. От в чому ти молодець?
та я не можу сказати, що я в чомусь молодець. Я просто стараюсь.
Будь ласка, в чому ти молодець?
А чому? Давай так. Е, а що ми говоримо про те, що там ти молодець? От ти що молодець? Ну окей, ти там е, співаєш пісні, ти там записуєш подкасти, ти там е, щось там озвучуєш, там якісь...
Це круто, ти досягаєш вершини.
Так це круто.
Але так, ну що ми так, що ми можемо сказати, що я молодець, але от не молодець я у цьому, у цьому і у цьому.
А в...
І я про це готовий розповідати.
Е...
Розумієш, от я за те, щоб був баланс. І коли ми хвалимо себе, це теж круто.
Так, я просто про це, про це, що дивися, що коли ти хвалиш себе десь, е, в, як ми кажемо, в публічному, то наче ти хвалько, що наче ти хочеш, щоб твою роботу похвалили.
В публічному просторі, так.
А якщо е, тебе хтось хвалить, ти такий, ну, типу, ну, типу, дякую, мені приємно, що наче, знаєш, ти...
А ти вмієш приймати компліменти?
Так, ну, я вмію, я дуже, ну, я соромлюся цього, але я вмію приймати компліменти.
Тобто ти соромишся цього? Виходить так, що ми не вміємо, багато хто з нас, приймати компліменти, і ми не сприймаємо того, що ми справді молодці.
Слухай, ну так, ну давай так, ти молодець, молодець, класно.
Так.
Ну ти себе хвалиш?
Так. Я можу навіть тобі зараз сказати, в чому я молодець. І це нормально. І я, дивися, і я не буду думати про те, що хтось про мене подумає, що я хвалько.
Так і я теж можу сказати, що я молодець сам собі.
А от зараз, привселюдно я можу це сказати. Я молодець, в мене канал двісті тисяч підписників за півтора роки.
Я молодець, у нас канал поки що п'ятнадцять тисяч підписників.
Ну, ти, от бачиш, ти, ти, ти жартуєш одразу. Я просто помітив, що дуже багато а, публічних людей бояться привселюдно себе похвалити, тому що думають, що будуть думати, що вони хвалько.
Ну це ж дивись, це ж залежить ще від людини просто, яка сама людина по собі.
І вони сам, самі себе принижують, виходить.
От згадай Потап. Він ж постійно, він хвалив все, все, що він робив, він все хвалив, він наче, ну, але і він таким чином себе продавав.
Кльово.
Ну, продавав свої, свою творчість.
Так. І до нього таке було ставлення, розумієш?
Так.
Що, о, справді, у нього е, той проект, той проект, класно. Ми зараз не будемо говорити про актуальність е, нинішнього, та?
Да. Про, да.
Але е, тоді це, це було нормально.
Це, да, я просто кажу про те, що, ну, такі, така людина. Я просто, Завжди якось я, дійсно, може, можливо, це такий мій біч, типу, що я, ну, соромлюся цього.
Угу.
Знаєш, що якось, ну, мені не дуже, при... не те, що приємно, соромлюся того, що це там було зі мною, знаєш, що, що я, що я був там, як це, частиною цього. Там, умовно, там мені там кажуть там, про там, дівчинку Олю, там, діафільми. Я думаю, ребят, ну це ж не тільки я над цим працював. Це велика команда. Чого, ну,
Ясно. Це велика команда, а я такий маленький, маленький е, е, цей гвинтик у цьому великому е, механізмі.
<laughs> ні, ну не маленький. А механізмі. Ні, ну, можливо.
Це слова людини, яка не впевнена в собі.
Е- краще, напевно.
А вибач, що я знову я включаю психолога.
Ні, краще, ну, краще бути, е, я про себе подум, думаю, краще бути не впевненим, не до кінця впевненим в собі, аніж, типа, самовпевненим. Коли ти самовпевнений, то ти втрачаєш уже баланс під ногами.
Чому?
Тобі немає куди рости, якщо ти самовпевнений.
Ти впевнений в тому, що ти робиш. І впевнений в тому, що ти...
Це інше, це інше. Тобто, коли ти самовпевнений, тобто ти настільки впевнений, що, ну, це, наче, знаєш, трішечки вже переростає якусь межу. Тобто, можливо, я ж кажу, що я, е, як ти кажеш, там, ти там щось зробив. Я роблю. Я ще, типа, я завжди все життя я вчуся. Мені так подобається жити. Мені подобається жити і вчитися, що, чомусь приймати. Ну, ось там я ж, е, знову кажучи, там, от про, ми згадали вже про YouTube-канал, про Enter Sport. Я зібрав людей, і ми просто практично рік вчилися все робити. Все робити. Монтувати, знімати, збирати там, е, гостей, там, все, все це настільки така важлива робота, ти сам знаєш. І я відчув себе таким трішечки, типу, керівником, який там хоче зробити так, щоб його команда була найкраща. І дійсно ти впевнений в своєму продукті, але ти не хочеш виглядати людиною, яка е, я сказав, що це буде так, тому ви маєте зробити, як я кажу.
Ну, це трошки перебільшене е, сприйняття.
Я розумію.
Але дивись.